Привіт! Деякі люди просто обожнюють псевдонауку та всілякі теорії змови. І хтось навіть зараз насправді вірить у пласку землю, якою керують масони-рептилоїди-комуністи, котрі в китайських біолабораторіях вивели коронавірус та Путіна з метою зменшення кількості людей на планеті. Тож в кінці минулого тисячоліття брати Вачовські кинули зернятко в дуже родючий ґрунт, і з нього виросла «Матриця». І так, першому фільму вже майже чверть століття. Тож зараз ми з'ясуємо, чи витримала культова трилогія перевірку часом, та чи варто дивитися її у 20-х роках 21-го століття. А почнемо з початку, тобто з сетінгу. Події розгортаються орієнтовно в четвертому тисячолітті. В першому фільмі згадувалося 24 століття, але пізніше виявилося, що це не так. В війні людей проти машин перемогли останні, планета перетворилася на щось сумне і темне, а залізяки почали використовувати переможених в якості біологічних батарейок. Мабуть, вирішили, що атомна енергетика – це не круто, та перейшли на альтернативні джерела. А щоб батарейкам не було нудно в своїх коконах, для них була написана повноцінна симуляція реальності, названа «Матрицею». Ідеальний концепт для альтернативних істориків та науковців. А оскільки два десятиліття тому дехто сприймав відеоігри та інтернет як якусь магію, зачепив такий сетінг ну дуже багатьох. Навіть зараз можна наткнутися на твердження, що оточуючий нас світ – це симуляція реальності, тому що неможливо визначити форму Всесвіту, щоб вона не порушувала основні закони геометрії. Раптом що в цьому питанні я не експерт і просто наводжу пруфи одного альтернатившика. От в чому сильна сторона «Матриці», так це в ідеї та сценарії. Вачовські божевільні в хорошому сенсі цього слова. Взяти таку ідею і змогти чітко перенести її на папір, вставивши купу референсів на грецьку міфологію та Алісу, додавши туди пророцтво та обраного, при тому зробити це так, щоб усе було логічно, нічого не розсипалося та змушувало замислитися. Таки правду кажуть, дві голови краще, ніж одна. Звичайно, без дрібних нелогічностей не обійшлося, гуманоїдні програми теж викликають певні питання, та й пафосу в діалогах чимало. Але діалоги хороші, за персонажами спостерігати цікаво, вони добре прописані, і за них дійсно переживаєш та вболіваєш. Особливо враховуючи те, які актори цих персонажів відіграли. Саме після «Матриці» Кіану Рівз став супергероєм в реальному житті.
Ти неймовірний!
Ти неймовірний! Та не добротою єдиною, він насправді талановитий актор і в «Матриці» попрацював на славу. Так само, як і Лоренс Фішберн, Керрі-Енн Мосс, Х'юго Вівінг, Моніка Белуччі, Джада Пінкетт Сміт та багато інших менш відомих акторів. До речі, акторський склад, прямо таки скажемо, інклюзивненький і сильних жіночих персонажів там вистачає. Тож навіть у наш час важко звинуватити «Матрицю» у нетолерантності. А от у пафосі звинуватити можна і не безпідставно. Чорні окуляри, чорні плащі, латекс, шкіра, морфей, який ходить, склавши руки за спиною, слоумо, пафосна музика – все це є і часто понад міру, особливо в другому фільмі. Але в ті часи це виглядало, чорт забирай, круто, і навіть я хотів собі такі окуляри, як у агента Сміта. Як бачите, не склалося, але все-таки цей рівень пафосу можна пробачити фільму. Що стосується постановки, в тому числі екшену та бойових сцен, то вона нерівна. В першому і третьому фільмі з нею все добре, а от в другому сталася якась біда. Маю припущення, не підтверджене, що причина в цьому в статусі режисерів. Перший фільм знімали новачки, хоч і перспективні, тож бюджет був немалим та все-таки обмеженим. Доводилося економити і імпровізувати. Графіки там було по мінімуму, завдяки чому фільм і зараз не виглядає застарілим, якщо не звертати увагу на монітори та один спецефект у фіналі. В іншому ж фільм виглядає дуже добре. Чудові бойові сцени, прекрасно поставлена рукопашка, шикарні перестрілки, іноді, правда, помітно дублерів, але не сильно. І головне, все в балансі. Фільм постійно тримає в напрузі та не дає засумувати. А щоб молоді люди не знімали чогось геть дивного, за ними пильно наглядала людина зі студії та била по руках, коли ті намагалися пуститися берега. Дійсно, це обмеження творчості, але в даному випадку воно пішло на користь. Цю тезу доводить другий фільм, який знімали вже статусні режисери тієї самої «Матриці». Людину зі студії прибрали, а бюджет виріс майже в 3 рази. Тож економити і вигадувати щось цікаве було не потрібно. Спеціалісти з візуальних ефектів самі все намалюють. І вони намалювали, намалювали так, як могли у 2003-му. Погано та дуже помітно. Через надмірну кількість графіки другий фільм зараз виглядає вже дещо застаріло. Рукопашні бої, а це левова доля екшену, нагадували щось середнє між індійськими і японськими бойовиками, з тими всіма стрибками, польотами і так далі. Виглядало це відверто погано і дуже затягнуто. За одну бійку десь 3 рази дивився на годинник та перевіряв, скільки там ще лишилося дивитися. І бійок таких там декілька, і кожна з них по 5 хвилин мінімум. А сцена з танцями в місті – це взагалі щось. Таке враження, що режисери просто хотіли повністю вставити пісню в фільм.
Пісня мені не зайшла, як неважко здогадатися. Так, та сцена була важлива, але можна було б її скоротити в 3 рази, і фільм би від цього лише виграв. Насправді, з сіквелу можна було б викинути хвилин 20 просто затягнутого екшену, не втративши при цьому нічого важливого. Другий фільм зібрав непогану касу, але мав чимало критичних оцінок. Тож бюджет триквелу зменшили, а в монтажну знову посадили людину, яка б обмежувала творчу свободу та била б режисерів по руках. І фільму це пішло тільки на користь. Хронометраж зменшився, але лишилися тільки найкращі моменти, а кількість графіки різко знизилася, тож око вона не різала. Від третьої стрічки було насправді важко відірватися, тож це прекрасний результат. Щодо музичного супроводу, то він непоганий, але й не більше. Цілком стандартні для кіберпанку мотиви, от і все. Запам'ятовуються буквально кілька треків та Роб Зомбі в першій частині. Декорації доволі гарні, кораблі, місто, машини – все на рівні. Костюми, ті, що були в «Матриці», можливо, надто пафосні, але це дає якийсь шарм, тож пробачимо. Безформенна затягана корабельна форма показує, як все кепсько, а от одяг в Зеноні, місті поза матрицею, як на мене, там мали б бути якісь лахи, як і на кораблях, а не оздоблені дорогоцінними каміннями діадеми та шовкові туніки. Загалом же «Матриця» – це й досі достойний уваги посткіберпанк. Першу і третю частину можна назвати, ну майже прекрасними, і перевірку часом вони проходять без жодних проблем. Друга частина, з нею все складніше, перевірку часом не проходить, та й якість самого фільму суттєво поступається двом іншим. А про комерційний провал під назвою «Воскресіння» я волів би забути, що раджу зробити і вам. В цілому ж, якщо ви з якихось причин пропустили ці фільми, то цілком раджу їх переглянути. Це насправді хороша історія, варта уваги. І навіть якщо трилогія старша за вас, однаково рекомендую ознайомитися. Потерпіти доведеться тільки другий фільм. Якщо ж ви дивилися раніше, то цілком можна переглянути повторно. Як я вже казав, гіршою «Матриця» з роками не стала. Не забувайте оцінити відео, підписатися на канал та копнути мене в коментарях за суперактуальний вибір тем. А з вами був Драк, всім удачі, бувайте!